Малята, запрошую вас сьогодні на заняття доброти. Сьогодні ми з вами поговоримо про друзів наших менших. А ви знаєте, хто це такі друзі наші менші? Давайте пригадаємо. Друзями нашими меншими ми називаємо тварин, наших домашніх улюбленців. У кожних людей вони свої, у когось є собачка, у когось котик, хтось а, піклується про папугу, а може про кролика чи про рибок. Малята, давайте з вами пригадаємо, як треба піклуватися про своїх домашніх улюбленців. Своїх домашніх улюбленців треба вчасно годувати і наливати чисту воду. Щодня виводити на прогулянку і не забувати прибирати за своїм домашнім улюбленцем. Також облаштувати місце для сну домашнього улюбленця або побудувати будку за потреби. Щодня треба гратися зі своїм улюбленцем, а ще купати і розчісувати шорстку. Діти, а як назвати тих тварин, про яких ніхто не піклується, у яких немає дому і немає господаря? Так, це безпритульні тварини. Вони дуже сумні, в них немає дому і їх ніхто не годує, тому вони голодні. Малята, є люди небайдужі, які створюють притулки і піклуються про таких тварин. Вони їх збирають в одне приміщення, дбають про них, лікують і годують. А що ми з вами можемо зробити для таких тваринок? Ми теж можемо їх підгодовувати або можемо шукати їм господаря. Правда, малята?
Малята, запрошую вас пограти в гру, яка називається «Піклування про тварин». Розгляньте уважно цей малюнок. Подивіться ось на цього котика. Як ви думаєте, що з ним трапилося? Так, він загубився, малята. А як ми можемо йому допомогти? Що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо подзвонити по оголошенню. Бачите, загубився кіт, оголошення. І ми можемо подзвонити і спитати, чи цього котика ви шукаєте.
Подивіться на оцього собачку. Що з ним трапилось, малята? Ой, який він брудний! Треба йому допомогти. Як ми можемо йому допомогти? Можна його покупати, так, ось шампунь спеціальна для тварин. А що трапилося з цим песиком? Малята, подивіться, який він сумний. І подивіться, що це в нього? Піт, йому дуже-дуже спекотно, так? Треба йому допомогти. Розгляньте, що ми можемо зробити для нього? Так, налити водички. Ось вона. А цей песик? Що з ним трапилося? Як ви вважаєте, малята? Що трапилося з цим песиком? У цього песика, бачите, завелися блохи. Треба його обробити спеціальними ліками від бліх. Ось вони, подивіться. Давайте перевіримо, чи правильно ми все виконали. Ой, малята, всі тепер радісні і всі дякують вам за допомогу.
А наше заняття завершується, малята. До нових зустрічей!